То есть, например, отаку проблему, оце як сейчас образувалась, її, как бы, щоб сразу вирішить, це надо устранить якісь, то есть не якісь, а устранить всі три возможні причини. Це моторчик, потому що ось він работає. Я його включаю, він работає. Контакти почистив отут, даже підсмазав тільки що вон силиконовою смазкою. Підсмазав оце міста оці всі. Шестеренки мазнув. Это, то есть надо исключить сразу три проблемы. Это сервопривод, реле на плате и еще даже третья проблема может быть, это что плата как бы не дає сигнал на реле. То есть запрос на отопление есть от комнатного термостата. То есть котел гріє отопление, все время он насос циркулирує, хоче гріти отопление, сам себе гріє, а сервопривод не включається. То есть може ще бути, що немає питания на реле трьохходового. То есть може бути три причини. Дві в платі може бути і одна в сервоприводі отут.